Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную зайнятись улюбленою справою — послухати, як ниють російські пропагандисти від поразок загарбників. Є на Росії такий блогер Юрій Подоляка, і він постійно увесь цей час розповідав, що російська армія непереможна, що російські нацисти дуже-дуже успішно нібито ведуть війну проти України, аж тут його прорвало, і він почав нити.
И последней каплей, которая переполнила чашу моего терпения, стали события в районе Белогоровки,
Война будет проиграна.
Справа у тому, що поблизу Білогорівки на Луганщині наші військовослужбовці знищили дуже, дуже багато російських загарбників та їхньої техніки.
где из-за глупости, я подчеркиваю, из-за глупости российского командования была сожжена как минимум одна батальонная тактическая группа, возможно, две.
Поразки російської армії на війні проти України вже є настільки очевидними, що навіть найзатятіші пропагандисти починають про щось здогадуватись.
Как минимум одна. И те данные, которые сегодня распространяются уже в том числе и некоторыми российскими военкорами, они правдивы. 73 единицы техники, полный комплект одной батальонной тактической группы полностью уничтожен в районе Белогоровки.
Для успішної протидії ворожій пропаганді, друзі, потрібні також і ваші невеликі зусилля. Тому обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І слухаємо Подоляку далі. Він вже каже про те, що операція так планувалась, що, схоже, там був чийсь злочинний умисел проти російської армії.
Причем, судя по тому, как это все происходило, наступление в этом районе было организовано не просто из рук вон плохо, оно было организовано преступно плохо.
Насправді російські загарбники погано організували не тільки наступ поблизу Білогорівки, а й погано вони звідти тікали. Так тікали, що їхні танки затонули. Але це, мабуть, було відповідно до графіку та за планом.
Везде говорят, все хорошо, у нас все идет по плану, все развивается согласно каких-то там планов.
Цікаво, хто ж, який це зрадник постійно на Росії про це каже?
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Она идет просто по плану, вот по графику.
Так ось російський пропагандист Подоляка вважає, що той, хто каже, що війна Росії проти України йде за планом, то той насправді допомагає ворогу.
Нет, на мельницу противника на самом деле в данной ситуации льют воду те, Кто упорно прыгает по граблям и рассказывает, и в том числе, так понимаю, докладывает наверх, что все хорошо, операция развивается согласно плану.
Ну, у такому разі Путіна, як зрадника Росії, треба терміново заарештувати, судити, а краще одразу розстріляти.
А можете мне, если это не секрет, конечно, рассказать, согласно какого плана была сожжена батальонная тактическая группа под Белогоровкой?
Я можу пояснити, от у України є план, згідно з яким має здійснюватись денацифікація та демілітаризація Російської Федерації. І цей план виконується успішно.
Как говорится, можете меня потом хоть посадить в тюрьму, но я не могу больше молчать. Потому что если молчать, то сотни парней будут погибать напрасно.
Буде він там щось казати чи ні, це неважливо. Усе одно російські солдати будуть гинути даремно. Хоча єдина користь від них усе ж таки може бути. Це якщо вони перетворюватимуться в українській землі на добрива. Але Подоляці чи Подоляку, не знаю, як правильно, варто бути більш обережним із заявами, тому що так його можуть скоро і з Гіркіним порівняти.
Это какая-то, понимаете, вот такая гиркиновская подлость. Вот есть такой человечек Гиркин, потому что его воспринимают как предателя.
Російський воєнний злочинець Гіркін, до слова, знову записав відео, у якому вихваляє українську армію і каже, що Росія війну програє.
Война будет проиграна. Ну да, но воюют они хорошо. Грамотно и правильно, как надо воевать. А у нас что это такое? Это что за скоморошество такое? Что за балаган?
Цей балаган, оце збіговисько воєнних злочинців та мародерів, це, як вони там кажуть, вторая армія міра, тож нехай звикає. Він іще скаржиться, що постійно дуже багато солдатів російських тікають із армії і не хочуть воювати, точніше, не хочуть помирати.
Почему нам сообщают, что огромное количество солдат из северокавказских республик, в данном случае я не Чечню беру, а как только получили приказ отправляться на Украину, порвали контракты.
Молодці, усе правильно зробили. Якщо інші російські солдати хочуть жити, то нехай обов'язково беруть із них приклад, тому що російських нацистів на українській землі знищують абсолютно усі Збройні сили України та не тільки. Також успішно нашу землю звільняє від загарбників і територіальна оборона, на яку Гіркін також скаржиться.
Они знают местность, они, извините, в Харькове, когда наша Росгвардия туда заехала, кто ей нанес самые большие потери? Регулярный ВСУ? Нет.
Как раз территориальная оборона, которая стреляла из-за углов, из-за гаражей, из окон своих и чужих квартир, с чердаков.
До слова, я якраз днями був на харківському напрямку. Там наші захисники успішно контратакують російських загарбників, звільняють один населений пункт услід за іншим, доходять вже до російського кордону. Буде дуже цікавий випуск у мене на каналі. Про це обов'язково подивіться.
А заехавшие даже без карт города наши росгвардейцы, прекрасная подготовка. Вот, товарищ генерал, во, класс. <laughs> Они <laughs> хорошо, кто уехал, кому повезло.
Маю один лайфхак для російських солдатів, яких відправляють воювати проти українців, і ще й відправляють без мапи місцевості, щоби зорієнтуватись на місцевості і з'ясувати, куди вам, російські солдати, варто іти. Дивіться уважно, де валяються трупи ваших товаришей. От там, де вони валяються, туди йти не слід. Краще вертатись у зворотньому напрямку, але усе одно вас можуть знайти.
Гоняются за каждым человеком минометными снарядами на поле боя. Такое тоже бывает.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Проблеми у росіян є не тільки із мапами місцевості, а й з авіацією, яку цього року на параді у Москві навіть не було.
Наша авиация господствует в воздухе только не над линией фронта.
Та невже цікаво, а чому ж це так? Що же произошло?
У противника части его подразделения, даже подразделения до роты включительно, насыщены средствами вот это ПЗРК в таком настолько, что постоянно работать над линией фронта хотя бы на 2-3 захода наши летчики не могут. Их просто сбивают.
То це він виходить зараз звинуватив Владіміра Путіна у брехні, адже Владімір Путін іще у перші дні вторгнення казав, що у України вже немає жодних засобів повітряної оборони.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы ПВО.
Полностью у противника, по некоторым оценкам, сохранилось до 40% ПВО. И сейчас им уважаемые партнеры еще подкинут.
А це означає, що? Що буде іще більше збитих російських літаків та гелікоптерів, і ще більше дохлих окупантів.
Когда над полем боя, по словам моих донецких бывших товарищей, ну, Которые сейчас воюют, одновременно висит 4 беспилотника и все 4 вражеских. Один, допустим, от пехоты, один от артиллерии, один от минометов, один там от каких-то средств поддержки. А с нашей стороны нет ни одного.
А чому це у росіян немає розвідувальних безпілотників? Ну, орлани ми не беремо у розрахунок. Йдеться про квадрокоптери. Чому вони не можуть їх придбати? Може, тому що вони нікчеми і не здатні на це? Або може тому, що санкції взагалі не працюють?
Те беспилотники, которые могут работать на линии фронта, их все уже выгребли. Мы ждем заказы из-за границы, не заказаны, деньги есть, но завести их не можем.
Ми із вами, друзі, не росіяни. А це означає, що наша армія забезпечена і буде іще краще забезпечена безпілотними літальними апаратами. Якраз у Харків днями я привіз придбаний завдяки вам тепловізійний коптер і буду іще купувати багато подібних необхідних речей для того, щоб ефективно знищувати російських загарбників. Тож обов'язково долучайтесь. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео.
Война будет проиграна. Я знаю, что значительную часть нашего руководства, в том числе не исключаю, что и лично министра обороны Российской Федерации, эта ситуация устроит.
Чекайте, тобто він зараз натякає, що міністр війни Російської нацистської Федерації Шойгу є зрадником, але далі вже не натякає. Далі він практично прямим текстом про це говорить.
Я прямо обвиняю Сергея Кужугетовича Шойгу как минимум в преступной халатности. В предательстве у меня нет возможности его обвинить, но я бы ее заподозрил.
Ну, після таких заяв, я гадаю, що на Гіркіна чекає або тюрма, або квитки на перший ряд на концерті у Кобзона поруч із Жириновським. Та що би із ним там далі не сталося, абсолютно очевидним є те, що навіть російські пропагандисти зараз починають прозрівати, і це тільки початок, початок їхнього спільного із Російською Федерацією кінця.